На що здатна найбюджетніша панель виклику Dnake C сто дванадцять A? Сьогодні ми про це і поговоримо. Всім привіт! Ви на каналі General Security. Поїхали! Панель виклику C сто дванадцять A представлена у пластиковому корпусі. Вона має підтримку Wi-Fi, Bluetooth, підтримку зчитування Q R-кодів, N F C, звичайних карт доступу. Давайте подивимося, що у нас є всередині, з чого складається комплектація. Та налаштуємо і підключимо і покажемо, як виглядає мобільний додаток. Панель представлена в ось такій звичайній коробці. Всередині у нас безпосередньо сама панель виклику. Нагадую, що вона йде в комплекті з піддашком для зручного встановлення, для зручного користування. Так, у нас є трафарет для монтажу, інструкція, монтажний комплект та безпосередньо кріплення для накладного монтажу. Панель виклику має вбудовану камеру два мегапікселі, зчитувач е, карт MIFARE, зчитувач Q R-кодів, Bluetooth і можливість підключення, можливість роботи по Wi-Fi. На задній панелі в нас розташований роз'єм для підключення LAN та P O E включно. І також за допомогою конекторів, які, які йдуть в комплекті, ми можемо підключити додаткові пристрої, такі як електромагнітний або електромеханічний замок. Давайте подивимось, як працює ця панель. Так, для того, щоб почати користуватись цією панелью виклику і приймати виклики безпосередньо на мобільний застосунок, нам потрібно отримати аккаунт користувача. Для цього нам потрібно в продавця взяти облікові дані. Облікові дані приходять на пошту. Як ми бачимо, ви вказуєте вашу електронну пошту при покупці цього пристрою. Вам приходить логін і пароль, або ж ви можете використовувати Q R-код для входу безпосередньо у свій мобільний аккаунт. Давайте пройдемось по цьому процесу. Відкриваємо додаток Dnake Smart Pro, скануємо, вибираємо сканування Q R-коду, вибираємо його з галереї, вводимо новий пароль і повторно проходимо авторизацію. Так, як ми бачимо, ми зайшли у наш мобільний додаток і побачили е, панель виклику. Що ми можемо зробити? Ми можемо відкрити двері, ми можемо подивитись камеру і ми можемо подзвонити з телефону на панель виклику. Е, в верхньому розділі додатку у нас є Q R-коди. Так, розділ Q R-кодів, тобто ми можемо використовувати свій власний постійний Q R-код для того, щоб, наприклад, там, отримати доступ в приміщення Це як альтернатива використання картки доступу. Тобто цей Q R-код, він прив'язується безпосередньо за мешканцем, за користувачем, і він не змінюється е, ніколи. Тобто це ваш власний персональний ідентифікатор. Якщо вам потрібно надати доступ до вашого гостя, до кур'єра, служби доставки і так далі, ви можете створити тимчасовий ключ, його якось підписати, визначити графік або кількість проходів, коли буде діяти цей ключ, і безпосередньо його створити. Під час використання цього Q R-коду, наприклад, коли кур'єр підійшов і показав його до вашої панелі виклику, ви отримуєте сповіщення на мобільний додаток. Це працює таким чином, що ви вибираєте Q R-код і показуєте на панель виклику. Також в мобільному застосунку є такі розділи, як журнал, журнал викликів, журнал подій і журнал відкриття дверей. Тут ви будете бачити події безпосередньо по вашому аккаунту, по вашому, або по вашій квартирі. В розділі профіль вся інформація про ваш обліковий запис, тобто ім'я, пристрої, телефон, електронна пошта. Тут же ви можете змінити пароль і додати своє обличчя для того, щоб користуватись безконтактним доступом в приміщення. Додатково в цьому розділі ви можете створити ще одних членів вашої родини, тобто у вас є один основний головний аккаунт, під яким ви можете створити ще чотири аккаунти, які будуть прив'язані до вашої квартири або до вашого будинку. Окремо в цьому розділі є пункт налаштування, в якому ви можете отримувати сповіщення про рух, коли хтось пройшов повз вашої викличної панелі, і також налаштування інтерфейсу відображення вхідних дзвінків. Додатково в цій панелі виклику є слот під карту ес ді, microSD, так, за допомогою якого ви можете розширити додаткову пам'ять і отримувати фотографії при події виявлення руху. Основною особливістю цієї моделі є підтримка B L E, тобто це безконтактний доступ до приміщення, так, тобто він прив'язується безпосередньо на ваш мобільний телефон, і ось тут ви можете активувати цей функціонал і вибрати потрібний режим. Тобто їх декілька. Є це автоматичний, потрусити телефоном потрібно, або ручне відкриття, мається на увазі, що потрібно піднести телефон так, ніби ви піднесли карту доступу. Працює це в такому режимі, ви підходите на відстань там, до трьох метрів орієнтовно, трусите телефоном, перед, перед панелю виклику, і у вас, як ми бачимо, двері відкриваються. Що ж, як ми бачимо, модель C сто дванадцять A має дійсно класний широкий функціонал, який може бути застосований як і в приватних будинках, а в квартирах, в офісних нежитлових приміщеннях та тому подібних об'єктах. Будьте в курсі цікавих подій, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал. Всім дякую за перегляд, всім пока!